Друзі, привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Світлофор точка ю а. Ми з вами сьогодні продовжуємо рубрику «Розгляд екзаменаційних запитань». На черзі у нас сорок четверта тема, це є додаткові запитання щодо категорій Б один і Б. Хотів би пояснити, що це додаткові запитання до самої першої теми «Загальні положення», там, де ми з вами розглядали визначення, так, з правил дорожнього руху. Ну і також е, хотів би нагадати, що це є офіційно затверджені тести, і вони також вам зустрінуться при складанні іспиту на категорію Б легковий автомобіль у сервісному центрі. Як і кожне відео, я хотів би розпочати зі слів подяки вам за ваші вподобайки і коментарі, які залишаєте в підтримку у розвиток каналу, а також за ваші донати. Друзі, відтепер є два рівні спонсорства на YouTube каналі. Перший рівень спонсорства – це відданий прихильник. В якості подяки ви отримуєте доступ до більшої кількості відео з усіх тем правил дорожнього руху. І нова е, рубрика, новий рівень спонсорства «Водій-професіонал». Ви також отримуєте доступ додатково до усіх додаткових тем, які також вам зустрінуться на іспиті у сервісному центрі. Ну а ми тепер розпочинаємо наші тести, нашу сьогоднішню тему. Отже, ви як водій автомобіля маєте право використовувати узбіччя. І серед запропонованого тут у нас другий варіант відповіді правильний, що для зупинки та стоянки. Тому що перший варіант для руху нам не підходить, третій варіант, перший і другий також нам не підходить, тому тільки для зупинки або стоянки. Наступне запитання, з якого віку надається право на керування транспортними засобами категорії Б? Тут правильний варіант відповіді також під другим номером з вісімнадцяти років. Отже, ми повинні пам'ятати, що навчатися на категорію Б згідно правил дорожнього руху дозволяється з шістнадцяти років, але складати іспит і отримувати посвідчення водія і керувати лише з вісімнадцяти років. Наступне, третє запитання. Яку максимальну швидкість руху встановлено в населених пунктах, позначених даним дорожнім знаком? В третьому запитанні у нас правильний варіант відповіді під номером один – п'ятдесят кілометрів за годину. Ми пам'ятаємо, що якщо ми бачимо знак на білому фоні, ми заздалегідь зменшуємо швидкість, щоб під час проїзду даного знаку у нас швидкість вже була п'ятдесят кілометрів за годину. Тому що досить часто учні запитують, чи зменшуємо ми швидкість до знаку, чи після знаку. Наголошую, що якщо ви після знаку будете їхати зі швидкістю більше п'ятдесяти кілометрів за годину, і е, працівник поліції зупиняє, в нього вже є всі підстави виписати штраф, оскільки це є порушення. Тому швидкість зменшуємо до знаку. Четверте запитання. Кожна особа під час проходження навчання практичному водінні на легковому автомобілі категорія Б зобов'язана отримати. В четвертому у нас четвертий варіант відповіді правильний, що перший, другий і третій варіанти правильні.
Повинні отримати практичне керування автомобілем на майданчику, друге – практичне керування автомобілем на майданчику в темну пору доби і третє – навички руху заднім ходом за допомогою дзеркал заднього виду. Тому у нас, ще раз повторюся, в четвертому запитанні четвертий варіант відповіді правильний. П'яте запитання. Рухаючись у темну пору доби, водій механічного транспортного засобу, незалежно від ступеня освітлення дороги, повинен вімкнути такі зовнішні світлові пристрої. У п'ятому у нас другий варіант відповіді правильний, що фари ближнього або дальнього світла. Нагадую, що в темну пору доби ми обов'язково вмикаємо ближнє світло фар, дальнє вмикаємо лише тоді, коли переконалися, що нікого не засліпимо. Тобто переконуємося, що в нашій смузі руху немає транспортних засобів, які їдуть попереду нас, або на зустрічній також вони відсутні. Тоді переконалися, що нікого не засліпимо, можемо використовувати дальнє.